Усім привіт! З вами, як завжди, я, Павло, і сьогодні поговоримо про цікаву штуку. Це Hidizs S T два Pro або Hidizs S T два Pro, в нього ще є кодове ім'я Nebula, і це навушники з кабелем з вбудованим Type-C, U S B Type-C цапом. Але насправді вони запускаються на Kickstarter, і там можна взяти кабель окремо, і на... насправді кабель — це головна зірка цього шоу, а навушники — це вже додаткова така реч до нього, тому що кабель побудований на дев'яносто два вісімдесят першому цапі від Sabre, підтримує Hi-Res, M Q A і взагалі дуже цікавий. В цілому Hidizs вже довели, що вони вміють створювати цікаві портативні пристрої, як навушники, так і цапи. І ось тут в них таке цікаве поєднання двох талантів одразу. Ціни в них стартують від сорока, здається, доларів. І якщо все піде за планом, то це відео вийде десь з початком Kickstarter кампанії, тому ви зможете скористатися цінами там для ранніх пташок. Тож давайте на все це подивимося, а анекдот дня сьогодні такий. Кохана, що ти мені приготуєш на Новий рік? Віршик. Коробочка з навушниками виглядає ось так. Тобто нічого такого прям пафосного, непогана поліграфія з фольгуванням. Тут надрукована біла версія, але в мене насправді чорна. Типово для Hidizs в нас тут всі специфікації позаду написані. Всередині маємо безпосередньо навушнички. Тобто, знаєте, тут в цілому все проходить під девізом, все добре, тобто нічого такого видатного, щоб я тут так, вау, ви тільки подивіться, яке це неймовірно. Ні, але все зроблено охайно і добре. Тут в нас картка про гарантію, адаптер з U S B Type-A на U S B Type-C, і навіть він пройшов якийсь контроль якості. Три пари силиконових насадочок, ось цей шкірзамовий чохольчик, мені він подобається, він гучно ляпкає, але насправді він не робить боляче. А то був би такий мішечок, пальцевідривечок. А ось те, що до нього всередині прилипла липучка, це трохи несподіванка для мене. Тож треба якось їх розділити. І всередині ви матимете ось цей фірмовий кабель з U S B Type-C і всім таким іншим. Але давайте спочатку поглянемо на навушники. За дизайном теж не вау, але нормально. Пластиковий шел, є дві версії, прозора і ось така сіра, мабуть. Назвемо її. Ергономічна форма, добре сідає в вуха, якщо вони у вас там не мають якихось особливостей анатомічних. Ну, або навпаки, якщо, може, це в мене якраз вуха, в які майже все сідає і все. Але ми, ми, мені вони сіли комфортно, доволі непогана посадка, правильний кут, гарна глибина, десь середня шумоізоляція, є ось цей виступ, щоб тримати насадки, є захисна сіточка. І дякувати їм за те, що зробили носик металевим, тому в цілому тут все добре. Всередині можна побачити випромінювач, компенсаційний отвір ось тут в нас. Він розташований близько до звуковода. Є якісь дроти, ну не якісь, а які йдуть від конектора до випромінювача. І ось такий простенький faceplate, схожий, я не знаю, чи то на монетку, чи то на медіатор, ну, або якщо монетка, то трохи неправильної форми, з логотипом компанії, і на щось вони тут намалювали блискавку. Але, мабуть, головна зірка цього шоу насправді це кабель. Ось такий він. Давайте я його розплутаю. Він в ізоляції з тканини. Зазвичай це означає, означає, що він буде дико мікрофонити. Але тут в нас, по-перше, сам кабель дуже м'який, а по-друге, в нього тут доволі розумно зроблені завушини. Так, це в нас двопінова версія, але ви кабель можете обрати із ем ем сі ікс. Але, звісно, він буде, не буде підходити до навушників. А, тож, немає ніяких виступів, там заглиблених пінів, сокетів, нічого такого. Просто класичне двопінове під'єднання. На правому дроті в нас невеликий блок з мікрофоном. Ну, мікрофон дуже простенький, але він є і кнопочка. Завушини гасять мікрофонний ефект, і плюс сам кабель він доволі м'який. Тож, він йде до розгалужувача, <clears throat> і після розгалужувача ось такою спіралькою йде до конектора. І тут Hidizs зробили <laughs> дуже розумну річ, вони зробили цей конектор прозорим. Тому ви можете побачити все, все, що в нього всередині і з одного боку, і з іншого. Можете помилуватися, до чого дійшла сучасна електроніка і мініатюризація. Ну і також можете подивитися, що тут дійсно те, що вони обіцяли. Навіть ем кю ей підтримка є. Доволі цікаво подивитися, зазирнути в глибокий внутрішній світ ЦАПу. Тож, як бачите, в цілому все зроблено доволі добре.
Якщо вас цікавить якість мікрофону, то ось перший тест. Просто записую цей фрагмент, використовуючи вбудований мікрофон цього кабеля Nebula. Він просто висить так, як він буде висіти у вас, якщо ви користуєтесь цими навушниками.
А ось другий тест, я підніс його близько до свого рота, в кількох сантиметрах від моїх губ він знаходиться. Не буду до цього фрагменту застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, тож він дасть вам уявлення, як звучить мікрофон.
Ну і, звісно ж, наше головне питання – це звук. Ну і перша опція, її, мабуть, можна вважати варіантом по замовченню, це звук цих навушників з кабелем. Тому що, звісно, можливі варіанти послухати навушники окремо на звичайному кабелі двопіновому, або використовувати цей кабель з навушниками якимись іншими. Про це поговоримо окремо. Тож, що ми маємо тут в, в сумі цих двох компонентів? Маємо такий доволі мас-маркетний звук, але в гарному сенсі цього слова. Акцентований бас, підкреслені верхні частоти для того, щоб цей бас контролювати, але нормальна технічна складова, тому в цілому це звучить якось занадто мутно, але слід знов-таки розуміти, що це не якась там аудіофільська моделька. Але в цілому, насправді, Hidizs таки не роблять. Вони віддають перевагу більш такому підфарбованому звуку. Ну, окрім своїх там S, S серії цапів, там ес дев'ять, ес вісім, там вони і плеєрів, коротше, я навіть не знаю. Тобто Hidizs роблять яскраві джерела, <laughs> а щоб компенсувати це, роблять такі доволі веселі фанові навушники. Ну, коротше, давайте повернемося до опису. Тож, бас акцентований, він йде на максимальну глибину, але найглибшим шарам там трохи бракує контролю. Але в цілому глибокого басу тут достатньо для того, щоб побудувати такий фундамент, на який а, накладається вся мелодія. А вже середній і вище бас дуже добре контролюється, майже не наповзає на середні частоти. Ну, може, за виключенням тих випадків, коли в нас дійсно насичені басом треки, але там це вже просто фізика. В цілому нормально контролюється, є додана вага, причому так помітно, не, не прям багато, але доволі помітно. А, але, попри те, непогана роздільна здатність низьких частот, тому в цілому і удар вдається передати непогано. А, кількість дрібних нюансів, звісно, середня, тобто немає там намагання зробити це відчуття гіперреалістичності. Ні, тут в нас скоріше такий більш веселий, більш потужний такий звук, який краще пасує до чогось такого, де важлива кількість. Але в цілому якість теж доволі нормальна. Тож, давайте, мабуть, приклад. І от якраз приклад, він демонструє більше, насправді, якість. Це Gunpowder Chant від Diablo Swing Orchestra. І тут в нас в, на протязі, протягом цього треку грає діджеріду, чи діджеріду, не знаю, як ставити наголос. Я вже за багато років міг би подивитися, але, звісно, я цього не зробив.
А що ви мені зробите? Тож, в нас доволі складний інструмент. Тут не прям домінуючі низькі частоти, але вони багатошарові. І в цілому, насправді, ця зв'язочка непогано все це передає. Ну, як бачите, я під, підчепив цей кабель до Hiby R один, дуже подобається він мені, дуже приємний і тактильно. І взагалі по тому, що він пропонує, ну і в якості транспорту він теж себе показує доволі гарно. А середні частоти, вони опушені трохи порівняно з басом і верхніми частотами, але завдяки тому, що сучасні динаміки в нас достатньо технічні, то вони не губляться. Інколи, да, на басовитих треках там трохи нижня серединка підкрашена, але ну, це не дуже частий варіант. В цілому нейтральні, доволі збалансовані середні частоти, немає якогось заходу в мікроконтраст, зовсім не якась там аудіофільська історія, доволі музично подається, доволі злитно. А уявна сцена трохи більше середнього завширшки і в глибину, тому взагалі невелика, але дуже охайно побудована. Є акцент на верхній середині, який все робить таким більш насиченим і яскравим. Інколи жіночий вокал через це трохи подається занадто в обличчя, але це не дуже часто трапляється. Тому в цілому це більше така смакова річ. Не потребує якихось надякісних записів, але взагалі, якщо гарний запис, то буде з ним, звісно, краще. І прикладом в нас буде Master of the Wind від Manowar. Одна з найкращих балад, як на мене, тут дуже класно їм вдалося передати з одного боку дуже ліричну складову, але в той самий час там оркестр і загальне аранжування, воно видає, що це все ж таки Manowar, в нас тут пафос, епічність, от все це воно там є. Хоча й воно і стримано, тобто це, знаєте, така ліричність потужного ось цього качка, який на обкладинці. Але в цілому дуже гарна річ, мені подобається, приємно інколи переслухати. Навушники відіграють її добре, інколи їм не хва-, не вистачає, трохи бракує а, об'єму сцени, щоб передати всю епічність, але взагалом впор-, м, впораються вони з цим треком доволі добре. І верхні частоти, в них нормальна протяжність, так це динамічні верхні частоти, вони акцентовані, щоб скон-, збалансувати бас, але не занадто. Якщо ви прям чутливі до верхніх частот, їх може бути забагато. Якщо ви не страдаєте гіперчутливістю, то, скоріш за все, буде нормально. Ну, якщо там не зовсім вже щось погано записане. А протяжність більше за середню, атаки і затухання на верхніх частотах трохи такі а, повільніші, ніж вони мають бути, тому от немає цієї повітряності, гіпернасиченості м, дрібними затуханнями, типової там для арматури або більш швидкісних взагалом наушників.
А що про них ще сказати? Нормально насичують все базовими обертонами, гарно базові обертони, ну, непогано більш складні обертони, ну, шаруватість, ну, скажімо так, немає. Ну, фактично її тут немає, але з іншого боку, що тут і чекати. А, і приклад в нас це Marooned від Pink Floyd, версія дев'яносто четвертого року, дуже мені подобається. Хоча і те, що вони на Endless River викатили, і в кліпі, все теж класно. Зрозуміло, що ці навушники не розкривають всього потенціалу треку, але в цілому звучить доволі приємно. І всі ті, вся та купа ефектів, які тут є, вони передаються доволі непогано. А, далі, якщо взяти ці навушники і послухати їх на окремому кабелі від якогось джерела, то виявляється, що насправді цей кабель він трохи ховає їх V-подібність, тому що зі звичайним кабелем вони більш V-подібні і в них зміщується баланс трохи в бік тепла, в більш вагомого басу і меншої технічності і роздільної здатності. В цілому така подача теж має право бути, але, скажімо, це вже таке е, зовсім похід в мас-маркет. Тому в цілому навушники зроблені прямо під цей кабель, скоріш за все. А от кабель окремо від навушників – це вже дуже цікава річ, тому що він дуже класно себе показує і з модельками від Hidizs, там з ем пе сто сорок п'ять, сто сорок три, з їх ем ес-серією. Це доволі непоганий цап сам по собі. Да? І нормальна потужність сімдесят міліват на канал на тридцять два оми. Тобто, в цілому, з внутрішньоканальними навушничками він себе показує добре, з і бюджетними, і там з чимось до двохсот доларів, дуже насправді непогано. Він трохи додає, за допомогою цього цифрового процесору, він додає ось це відчуття прозорості, трохи підкреслює швидкісну складову, але в більшості навушників це йде доволі на користь. Тому ось така дуже цікава тема в Hidizs. Сподіваюсь, що Kickstarter кампанія буде вдалою, тому що дуже гарні продукти. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.